Давід Арахамія висловився з приводу е, виборів і легітимності чи нелегітимності президента.
Як бути з президентськими виборами і як боротися з наративом російської пропаганди про те, що президент буде нелегітимний після двадцять п'ятого травня?
Ну, це тільки російська пропаганда, бо ніхто інший це питання взагалі не піднімає.
Ви почули, так? А висновок такий. Влада говорить, що це тільки російський наратив. Тобто більше, він каже, про це ніхто не говорить. Тобто в Європі про це не говорять, американці про це не говорять. Ніхто не говорить. Ніхто каже, та ніхто ж не говорить ні про що. Ми, ніхто не говорить. Хто говорить? Знаєте, вони закрили уші, а, з- е, закрили очі. Нічого вони не бачать і нічого не чують. Тільки росіяни там щось несуть, якусь ахінею. А тут все, в принципі, добре. В принципі, тут все добре. Вони е, звикли до того, що е, українців е, немає. А вони не сприймають нас за людей. А вони сприймають нас за стадо, якому будеш втюхувати, що попало, ми будемо це сприймати, кивати головами, і все буде добре. Нас будуть заганяти, нас будуть вбивати, з нами будуть робити що завгодно. Ми це бачимо. Вони що хочуть? Вони викрадають людей по вулицях, вони б'ють, вбивають. Прямо тут, всередині, я не говорю про е, передову. Вони роблять, що хочуть. І е, їм за це нічого не буде, розумієте? Нічого не буде, тому що е, безхребетність сьогодні народу, вона говорить про те, що там можна зробити що завгодно. Людей можна вбивати спокійно в себе на території, тут поки йде війна, поки люди там гинуть, а, найкращі там гинуть. Вони знищують ті, хто залишився тут. І пофіг, і ніхто нічого не чує, не бачить і таке інше. Але що я хочу сказати? Світ не сліпий і не глухий. На сьогоднішній день Європа не хоче нас бачити е, в себе в команді. НАТО не бажає бачити сьогодні от, от, оцих арахамій з цією прическою. Бачили, яке воно таке, наче вилізло з будки тільки що. От. Тому це жахіття. Це жахіття.